Це аргументована відмова щодо реалізації наміру розміщення торговельної споруди. Органам архітектури з питань містобудування та архітектури Покровської міської ради після подання документів Новицьким на протязі трьох днів не було надано жодних заперечень, що стало підставою для укладання договору з сертифікованим інженером, проєктувальником та оплату його послуг у сумі дві тисячі двісті гривень. Договір є в матеріалах справи. Пункт два шість. Для оформлення паспорта прив'язки замовник звертається до органу з питань містобудування та архітектури із додатковою заявою щодо оформлення паспорта прив'язки торгівельної споруди, до якої додає схему розміщення торговельної, ескізи фасадів, які виготовляє суб'єкт господарювання, що має ліцензію на виконання проєктних робіт, або архітектор, який має відповідний кваліфікаційний сертифікат. Схему благоустрою прилеглої території, складену замовником або суб'єктом підприємницької діяльності, який має відповідну ліцензію. Архітектором, який має відповідний кваліфікаційний сертифікат відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів. Розроблений інженером-проектувальником паспорт торгівельної споруди був погоджений головним архітектором та відповідними службами. Пункт два сім. Паспорт прив'язки торгівельної споруди оформляється органом з питань містобудування та архітектури протягом десяти робочих днів з дня подання зазначеної заяви. Паспорт прив'язки торгівельної оформлюється органом з питань містобудування архітектури за формою, наведеною в додатку один до цього порядку. Паспорт прив'язки підписується керівником відповідного органу з питань містобудування та архітектури виконавчого органу міської ради. Відомості паспорта прив'язки вносяться органом з питань містобудування та архітектури виконавчого органу відповідної ради в інформаційну базу містобудівного кадастру. У разі, коли власник має намір змінити її естетичний вигляд, він звертається до відповідного органу з питань містобудування та архітектури з письмовою заявою щодо три порядку передбачено, що усі дозвільні документи погоджує та виготовляє орган містобудування, містобудування та архітектури. Враховуючи, що положенням передбачено десятиденний термін погодження та виготовлення паспорта прив'язки торгівельної споруди, свідчить про те, що вирішення питання розміщення погодження торгівельної споруди не потребує рішення виконавчого комітету Покровської міської ради. Пункт два тринадцять. При оформленні паспорта прив'язки торгівельної споруди забороняється вимагати від замовника додаткові документи та отримання ним погодження, передбачених законом і цим порядком. Пункт два чотирнадцять. Паспорт прив'язки не надається за умови надання неповного пакета документів, визначених пунктом два шість цього порядку, надання недостовірних відомостей, недання, ненадання паспорта прив'язки з інших підстав не допускається. Як вбачається з документів, доданих до матеріалів справи, це опис номер дев'ять сто три ЦНАП до відділу містобудування та архітектури було подано усі необхідні документи, погоджені з головним архітектором та відповідними службами міста. Порядком розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, затверджено наказом Міністерства регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України від двадцять першого десятого одинадцятого року номер двісті сорок чотири, до повноважень Покровської міської ради належить розробка схеми розміщення тимчасових споруд у місті Покров, до повноважень виконавчого розміщення торгівельної споруди. Вказаний порядок повністю виключає корупційну складову надання дозволу на розміщення тимчасових споруд та вплив чиновників органу місцевого самоврядування на вирішення питання. Комплексна схема розміщення тимчасових споруд у місті Покров Покровської міської ради не розроблена та відповідно не затверджена рішенням виконавчого комітету. Рішенням номер сімнадцять двадцять шість дванадцятого року Орджонікідзевської міської ради затверджене положення про порядок розміщення тимчасових споруд у місті Орджонікідзе. У вказаному положенні, розроблено головному архітектором міста Ломовою, зазначено, що дозвіл на розміщення кожної тимчасової споруди самоврядування можливості незаконного збагачення, що підтверджено публікаціями у засобах масової інформації. Наведене свідчить про те, що розроблений головним архітектором міста Ломовою, автор вона, порядок розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності та затверджений виконавчим комітетом Орджонікідзевської міської ради не відповідає вимогам діючого законодавства, суперечить йому та є схемою незаконного особистого збагачення, оскільки саме відділ архітектури, містобудування та архітектури, який очолює Ломова, готує питання та виносить його на виконком для прийняття рішення, що також свідчить про те, що саме архітектор, головний архітектор Ломова умисно перешкоджає розробленню комплексної схеми розміщення тимчасових споруд у місті Покров. Вказаний факт свідчить про те, що рішення про надання дозволу на розміщення тимчасової споруди залежить від бажання або небажання однієї людини, головного архітектора Ломова. У запереченні на адміністративний позов міський голова Шаповал посилається на пункт третій порядок розміщення тимчасових споруд у місті Орджонікідзе, в якому вказано, що дозвіл на розміщення тимчасових споруд видається виконкомом Орджонікідзевської міської ради. Як вбачається з наведеного пункту три порядку, розміщення тимчасових споруд у місті Орджонікідзе суперечить положенню, встановленому органом, органом центральної виконавчої влади. Це положення, затверджені наказом номер двісті сорок чотири. Аркуші три, останній абзац заперечення, аркуш чотири, абзац перший, міський голова Шаповал стверджує, що позивач повинен звернутися з заявою до міської ради До якої додати в обов'язковому порядку паспорт прив'язки торговельної споруди та свої реквізити. Ваша честь, я звертаю увагу на те, що паспорт розробляється головним архітектором, а тут міський голова вимагає від підприємця Новицького надати йому такий паспорт. Відповідач стверджує, що позивач не надав йому паспорт прив'язки тимчасової споруди. Тобто міський голова і архітектор, вони не спілкуються, певно. Вказана вимога є помилковою, не відповідає дійсності, оскільки паспорт прив'язки тимчасової споруди оформлюється органом з питань містобудування та архітектури протягом десяти робочих днів з дня подаяви, подання зазначеної заяви. Очевидно, міським головою Шаповалом було переплутане поняття паспорт торгівельної споруди і паспорт прив'язки торгівельної споруди. Адміністративних послуг, у якому вказано, що було подано паспорт торгівельної споруди, погоджений головним архітектором та відповідними службами. Крім того, звертаю увагу, що до ЦНАП було надано паспорти п'яти торгівельних споруд, виконаних одним проєктантом, які відрізняються тільки розміром та місцем розташування. На три тимчасові споруди було отримано паспорти прив'язки тимчасових В П С, оформлені органом містобудування та архітектури, підписані головним архітектором міста, що свідчить про вибірковість прийнятих рішень, належних, залежних від бажання чи небажання головного архітектора надати паспорт прив'язки торгівельної споруди. У разі відсутності заяви та документів, оформлених у встановленому порядку, виникає питання, а що розглядав тоді виконавчий комітет? Наведене свідчить про те, що відмова Новицькому у розміщенні тимчасової споруди є надуманою та містить корупційну складову. У запереченні на адміністративний позов міський голова вказує, що позивач не підтвердив документально свої доводи і міркування, викладені у тексті адміністративного позову. Відповідно до статті сімдесят першої КАС України, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які, на які ґрунтуються її вимоги та заперечення. Крім